Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Вакцина для дорослих та дітей. В уряді презентували програму імунізації. Літня оздоровча кампанія вже скоро. У таборах готуються до прийому дітей. Дощить третій день. Які сюрпризи чекати від погоди до кінця тижня? Подорож до зоопарку – подарунок для дубосарських малюків до Дня захисту дітей. У маршрутних таксі продовжують встановлювати валідатори. Це пристрої для оплати проїзду карткою. Термінали мають стояти скрізь до першого липня. На черзі Рибниця. Про це напередодні говорили на нараді із главами. Дедалі більше пасажирів бажають платити онлайн. Поїздок за карткою стає вдвічі більше. Нині вносять до бази даних пільговиків, пенсіонерів, школярів та студентів.
Оплата проїзду карткою. У тролейбусах та столичних маршрутках вже встановили валідатори. Це пристрої безготівкового розрахунку. Скоро такі з'являться в Рибниці. Купили тридцять дев'ять терміналів. Їх підключать до кінця тижня. Безготівкою можна буде проїхати на дванадцяти маршрутах. Загалом оплачувати поїздки картою стали майже вдвічі більше. Лише у Тирасполі за тиждень понад півтори тисячі поїздок.
Фактов оплаты становится с каждым днем все больше и больше, то есть потихоньку.
Фактів оплати стає з кожним днем більше, тобто і водії перебудовуються на новий лад, і перевізники загалом. Порівняно з першими числами травня, кількість людей, які сплачують карткою, вдвічі більша. У геометричній прогресії зараз іде зростання. Поки що оплатити проїзд у маршрутках і тролейбусах можна карткою та готівкою. Нині до бази даних вносять пільговиків. Вони також повинні прикладати карту до валідатора. Через систему має проходити увесь пасажиропотік.
Для того, чтобы, в частности, понимать,
Для того, щоб розуміти, яку суму дотацій необхідно компенсувати перевізнику, зокрема тролейбусному управлінню, адже ми перевозимо пасажирів. Є певний тариф, тобто держава, надаючи пільгу пасажиру, зобов'язується компенсувати перевізнику. За допомогою карти буде чітко зрозуміло, скільки, які категорії, за якими маршрутами. Для пенсіонерів та інвалідів, які мають картку, все зроблять автоматично. Хто отримує гроші вдома чи має лише рахунок, потрібно звернутися до банку та оформити картку з прив'язкою до рахунку. Далі прийти до фонду соціального страхування у місті чи районі та написати заяву. У ній вказати останні чотири цифри карти та її унікальний номер. Дізнатися його можна у мобільному додатку чи інтернет-банку.
Інший варіант – зателефонувати чи прийти до банку. Фахівці допоможуть, покроково проведуть консультацію.
Мы подаем информацию абсолютно о всех э, категориях наших.
Ми подаємо інформацію про всі категорії наших пенсіонерів, навіть жителів Кам'янки та Рибниці, Дубосар, Григоріополя, де немає тролейбусів. Але якщо ці пенсіонери опиняться у Тирасполі, Бендерах, вони зможуть скористатися правом пільгового проїзду. Поки що не всі водії можуть звикнути до нової реальності. Є скарги, про це розповів прем'єр Олександр Розенберг на нараді з главами.
Есть ситуации, когда у нас водители отключают этот валидатор.
Є ситуації, коли у нас водії відключають ці валідатори, є випадки, коли вони їх накривають ганчіркою, рушником, посилаючись на відсутність зарядного пристрою, хамлять, коли пасажир звертається з проханням оплатити.
Есть случаи, когда они просто их накрывают какой-то тряпкой, там, полотенцем, ссылаются там на отсутствие зарядного устройства, хамят, когда пассажир обращается с просьбой там оплатить по карточке за проезд.
З огляду на договірні відносини між перевізником та замовником моніторимо, виходячи з цих договірних зобов'язань, що держадміністрація можна і що треба робити.
Поэтому, учитывая, что договорные отношения между перевозчиком и заказчиком,
Це податки. До першого липня термінали для безготівкової оплати мають стояти скрізь, тільки після цього можна буде побачити пасажиропотік та реальну рентабельність маршруток.
Про безпеку на дорогах напередодні говорили в уряді. На засіданні затвердили основні критерії аварійно-небезпечних ділянок. Такими будуть вважатися дороги та перехрестя, де протягом року сталося більше трьох схожих Д Т П, або понад п'ять аварій, у яких постраждали люди. У місцях, де трапляються Д Т П, особливо часто встановлять знак «Аварійно-небезпечна ділянка». Це, вважають в уряді, підвищить уважність водіїв та знизить аварійність на окремих ділянках доріг. Ще одне питання – транспорт для жителів віддалених сіл. Люди просили зберегти кілька нерентабельних маршрутів. Рибниця-Вадатуркова – автобус здійснюватиме два рейси на день лише раз на тиждень. І Тирасполь-Бутор – три рейси на день, три дні на тиждень.
Принимая во внимание существующий пассажиропоток, проектом предлагается сокращение количества обслуживаемых дней недели с шести до трёх на маршруте Рыбница-Григорьевополь, исключение маршрута Рыбница.
Беручи до уваги існуючий пасажиропотік, проєктом пропонується скорочення кількості днів, що обслуговуються, на тиждень з шести до трьох на регулярному приміському маршруті Григоріополь-Колосово та Григоріополь-Джура. Ці зміни здійснюються в рамках лімітів фінансування, передбаченого законом про республіканський бюджет.
Вышеуказанные изменения, внесенные проектом постановления, осуществляются.
Завдяки субсидуванню перевезень з бюджету зберегли і регулярний приміський маршрут Бендери-Кіцкани. Автобус здійснюватиме чотири рейси на день, п'ять днів на тиждень. Крім того, проїзд для школярів села Кіцкани на цьому напрямі буде безкоштовним. У Придністров'ї на безкоштовні щеплення для дітей та дорослих можуть виділити близько тридцяти трьох мільйонів рублів. Їх планують витрачати на придбання вакцин та медобладнання. В уряді презентували програму імунізації на дві тисячі двадцять шостий — тридцятий роки. Документ розробила Мінохоронздоров'я. У Придністров'ї проводять вакцинацію проти одинадцяти інфекцій, у тому числі туберкульозу, гепатиту Б, правця і не тільки. Завдяки цьому щорічно в республіці запобігають близько п'яти тисячам випадків захворювань і рятують не менше сорока життів.
Иммунизация, безусловно, позволяет улучшить
Імунізація, безумовно, дозволяє покращити епідеміологічну ситуацію, сприятиме поліпшенню стану здоров'я населення загалом і, що важливо, звичайно, має сприяти запобіганню інвалідності та смертності від інфекційних захворювань.
У Придністров'ї безкоштовно прищеплюють і дорослих, і дітей. Держпрограму імунізації розробили на п'ять років. Її направлять на розгляд до Верховної Ради. У республіці з першого червня офіційно відкриють пляжі. Там будуть чергувати рятувальники. Зараз водолази обстежують дно, шукають і прибирають гострі предмети, велике каміння, затоплені гілки. У Кам'янці, Рибниці, Дубосарах, Григоріополі, Бендерах та Тирасполі все в порядку. Залишилося перевірити Слободзею та Дністровськ.
У Рибниці пляж на озері Шмаліна цьогоріч офіційно не відкриватимуть. Там не буде рятувальників, але без нагляду водоймище не залишать. Сьогодні про це говорили на комісії з надзвичайних ситуацій.
Патрулирование неорганизованных мест граждан, в которых купание запрещено.
Патрулювання неорганізованих місць відпочинку громадян, в яких купання заборонено, обов'язкове проведення профілактичної роботи для недопущення купання у небезпечних зонах.
Обязательное проведение профилактической работы с категории, с этой категории граждан по недопущению купания в опасных зонах.
На комісії говорили і про те, що, як і раніше, особливо у спекотні дні, на вулицях усіх міст країни встановлять намети з водою.
У таборах «Спартак», «Вікторія» та «Дністровські зорі» триває підготовка до літньої дитячої оздоровчої кампанії. Цього року в них відпочиватимуть близько п'ятисот дітей. Щоб дозвілля було корисним і комфортним, все ретельно перевіряє комісія. Особливу увагу приділяючи кухням, спальням і душовим.
Вікторія зустрічатиме відпочивальників сьомого червня. Зараз спеціальна комісія ретельно оглядає всі приміщення.
Это и условия, в каком находится кухня.
Це і в яких умовах знаходиться кухня, чи є маркування на дверях, там, де лежить посуд, де повинні зберігатися продукти харчування. Ми оглядаємо умови, в яких дітки проживають. Меблі повинні бути полагоджені, без поламок. Санвузли мають бути з водою і відремонтовані.
У комісії кажуть, коли справа стосується дитячого відпочинку, дрібниць немає. Заходять в кожну кімнату, оглядають постільну білизну. Вона має бути новою. І якщо необхідно, заглянуть і під матрац.
Чтобы были новые матрасы.
Щоб були нові матраци, щоб вони були чистими, без плям, ковдри, що були цілими, в естетичному красивому стані, щоб дитині було приємно спати.
А це Дністровські зорі. Корпус «Фламінго» нещодавно після ремонту. Тут все нове. У їдальні міняють дах і вікна. Кажуть, до літнього сезону все буде готово. У корпусі «Орлятко» доробляють санвузол.
Вже дрібниці залишилися. Першого числа тут буде все. Буде умивальник в порівнянні з тим, що було в минулому році, це, звичайно, краще.
У «Спартаку» теж готуються до літнього сезону. Тут він почнеться пізніше, сімнадцятого червня. Начальник табору каже, часу достатньо, щоб порядкувати територію.
Будет проводиться э, дезинфекция.
Буде проводитися дезінфекція за шість днів до відкриття табору. Це згідно з нормами. І до обробки ми будемо повністю робити генеральне прибирання, покіс трави.
Завершивши об'їзд, комісія висловила рекомендації – завершити ремонтні роботи, впорядкувати територію табору і ще раз провести вологе прибирання приміщень. Перед початком літнього сезону перевірять ще раз.
Корисні канікули з користю хочуть провести школярі з усієї республіки. Центри соцстрахування продовжують приймати заявки на літній підробіток. Документи можна здати до кінця тижня. Подробиці далі.
У центрі соцстрахування Слободзеї приймають заявки від школярів на літній підробіток. На підлітків від чотирнадцяти до вісімнадцяти років чекають у школах та бібліотеках. Діти допомагатимуть в ремонті, реставруватимуть книги, прибиратимуть клумби і не лише. При собі необхідно мати паспорт або свідоцтво про народження, довідки з місця навчання та проходження медичної комісії, дозвіл від батьків.
На сегодняшний день стало тридцать шесть детишек.
На сьогодні є тридцять шість школярів, які хочуть брати участь у літньому підробітку. Вони будуть отримувати заробітну плату в залежності від відпрацьованого часу. Робитимуть десять днів по чотири години. Це вийде по п'ятсот-шістсот рублів за десять днів.
Заявки приймають до тридцять першого травня. Роботи розпочнуться з другого червня. А у Бендерах бажаючих працювати на канікулах вже набрали. Прийом закрито.
У нас в этом году очень много работодателей.
У нас у цьому році дуже багато роботодавців, які готові приймати дітей на роботу не тільки за кошти єдиного держфонду. Організації, в які діти можуть бути працевлаштовані, це школи міста, які погодилися прийняти на свою територію трудові загони. Це багатофункціональний культурний комплекс, управління з культури, спорту та молодіжний центр, П Д Ю Т, дитячі садки, центральна бібліотека, краєзнавчий музей, художній коледж.
Кам'янські школярі будуть клеїти книги, поливати рослини і прибирати бур'яни. Місце роботи – шкільні бібліотеки та адміністрація. Заявки подали вже дванадцять школярів.
Для того, чтобы несовершеннолетнему
Для того, щоб неповнолітньому працевлаштуватися, потрібно подати заявку до кінця травня бажано. Дітям від чотирнадцяти до шістнадцяти років обов'язково потрібна згода батьків, ну і відповідний пакет документів, медогляд, свідоцтво про народження. А з шістнадцяти до вісімнадцяти років дитина може сама звернутися при наявності паспорта у неї і подати заявку.
Працювати підлітки будуть по чотири години – з понеділка по п'ятницю.
Безкоштовні екскурсії до зоопарку. Такий подарунок уже багато років робить дітям до першого червня Держадміністрація Дубосарського району. Цього року квитки закупили майже для двох тисяч учнів початкових класів та вихованців дитячих садків.
Дубосарський зоопарк. Так багато відвідувачів тут буває лише наприкінці навчального року. Держадміністрація міста щорічно закуповує квитки для дітей усіх вісімнадцяти дитсадків та учнів початкових класів шістнадцяти шкіл району. Це подарунок до Дня захисту дітей.
Мы видели птичек, павлинов.
Ми бачили пташок, павичів і навіть козликів та коней. Найбільше сподобалася Маша. Вона станцювала нам і вклонилася.
Еще тут еноты.
Ще тут єноти, морські свинки, олені, усі гарні, але мені ведмідь сподобався.
Очень рады, что у нас есть такая возможность.
Дуже раді, що у нас є така можливість, щоб діти безкоштовно відвідали, подивилися на тварин, пораділи, щоб побачили їх не тільки на картинках. Діти в захваті, ми разом з ними раділи.
У зоопарку весна. Ведмедиця Маша, лисиці та єнот Лола скидають свої теплі шуби. Павлини розпускають хвости і показують гостям пишноту своїх вбрань. Хом'ячки та морські свинки стали активнішими. Дехто вже чекає на потомство. Ці гризуни завжди раді частуванням. Вихованці дитсадка «Райдуга» привезли корм для мешканців зоопарку.
Мы привезли угощение, да, ребята?
Мы привезли морковку.
Ми привезли моркву, капусту та груші й яблуко.
Корми ос- осла.
Ми годували осла, поні, цапа. Мені більше сподобався павич, бо він розпушив хвіст.
С помощью наших родителей.
За допомогою наших батьків ми зібрали кілька ящиків продукції для мешканців цього чудового зоопарку. Це були і крупи, і овочі, та зробили багато атрибутики із собою. Роздрукували великий плакат «Твори добро». Цю акцію ми називаємо «Твори добро».
Для екскурсій до зоопарку держадміністрація надала шкільні автобуси. Складено графік. Прийматиме групові екскурсії зоопарк до середини червня, а в приватному порядку полюбуватися птахами та тваринами можна щодня, окрім четверга з десятої до сімнадцятої години.
Газета «Придністров'я», агентство з туризму і фірма «Ріо» запускають фотоконкурс. Він називається «Відпочиваємо з Придністров'ям». Суть конкурсу – зробити світлини з вашої подорожі і надіслати в газету поштою або в Телеграм. Реквізити у вас на екранах. Знімки мають бути гарної якості.
Главная цель этого конкурса.
Головна мета цього конкурсу – популяризація туризму, показати, наскільки наш край привабливий, скільки багато цікавих і ще не відкритих для багатьох людей місць ось прямо тут, у нашій республіці. Не обов'язково їхати в далекі країни, аби подивитися на красу, яку можна побачити тут. Переважно потрібно, щоб у цих світлинах була присутня наша газета або символи держави, наприклад, такі як прапор.
Надіслати фото на конкурс потрібно до першого вересня. У газеті «Придністров'я» щотижня підбиватимуть проміжні підсумки. Найкращі фото опублікують на сторінках випусків. Переможця конкурсу оголосять другого вересня. Приз – підписка на газету «Придністров'я» та екскурсія одним з туристичних маршрутів Придністров'я. Погода нас поки що не тішить. Третій день йдуть дощі. За добу подекуди випала півмісячна норма.
До кінця тижня у нас буде тепло, але з дощами, тому парасольки не ховаємо. Термометр покаже температуру повітря вдень до плюс двадцяти двох, вночі до плюс десяти градусів.
Сегодняшнего дня
Від сьогодні розташувався центр циклону. Він невеликий, але досить підступний та потужний. Він над нами буде десь три дні. Йому нема куди подітися. Він заблокований над європейською частиною Росії потужним антициклоном і на південний захід азовським антициклоном. Літо не за горами і за середньодобовою температурою воно в нас уже настало. Єдине, чому воно настало, бо нічна температура висока.
Температуры высокие.
У вихідні буде сонячно, без опадів, а з третього червня потеплішає. Стовпчик термометра підвищиться та покаже температуру повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс п'ятнадцять.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.